Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми спробуємо з вами. Ми пробували ж знову, коротше, буде сьогодні на відео хімія. Коротше, Rolla Beta. Ми з вами брали япометр того року їли. Полуниця там був смак і Кока-Кола. А це смак Sabor Fresa Strawberry Flavor. Коротше, веселки. Що тут пише? Цукерки желейні Rolla Beta Rainbow з фруктовим смаком. Фруктовий смак у нас буде, бо там були полуниця, лише вже інакша пачечка, але я знайшов одну лише пачечку веселкову. <laughs> Веселкова. Та-та. Коротше, фруктовий смак. Та, ось такий фруктовий смак. Коротше, та, зараз ми це зацінимо. Дамо оцінку від 0 до 10. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо оцю, ну, цю спіральку, що ми їли тоді. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Цукерки желейні, Rolla Beta Rainbow з фруктовим VIDAL. Бачите, VIDAL фруктовим смаком. Ком, ком. Відкриваємо та погнали їсти. Let's go. Так, погнали, гнали, гнали. Йоу, йоу, йоу. Погнали, гнали, гнали. Let's go. Погнали, гнали, гнали. Йоу, йоу, йоу. Погнали, гнали, гнали. Let's go. Ага, ну таке як було тоді, та. Оце кислятина буде. Так, поїхали. Може бути. А. Добра хімія. Можна поставити 9 балів. Але того разу та була більша, а це менше.
Добре. Таке собі. Так. О. Ну, на 9 балів смачно. Коротше, їсти можна, так. Можете собі таке зацінити і написати, як вам. А, написати. Під цим відео не напишете, але можете під шортами написати. Типа, пишете до відео. Оцей. Цукерки желейні Rolla Beta, Rainbow з фруктовим смаком. Пишете, я спробувала ці цукерочки. Мені вони сподобались або не сподобались, або так далі. Добре. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня. Секунду. Бо там ще щось хтось прийшов. Коротше, народ. Поїли ми ці штуки. Коротше, всім удачі, всім пока, всім гарного дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось таке було Рола Бела Відал. Відал, який я Рола Бела з'їв, цукерки желейні, та. Коротше, та, цукерки желейні, та, добре. Будуть нові смаки, ще візьму, пока.